Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» будемо говорити про очікування від фіналу Євроліги, який, я нагадаю, відбудеться в Івано-Франківську 9 липня в неділю, розпочнеться о 19:00. І про те, як готуються до цього відповідального матчу наші жінки, адже це буде саме матч між жіночими командами України та Фінляндії. Ми дізнаємося безпосередньо в наших гостей. Дуже поважне товариство. Я представляю, отже, Михайло Мельник, президент Федерації волейболу України, Надія Кодола, капітан жіночої збірної України, гравець французького Канна, наша землячка з Микуличина, що особливо приємно. І Гаррі Єгіазаров, головний тренер національної жіночої збірної. Вітаю вас, Івано-Франківську, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, насамперед таке питання, з якими настроєм очікуєте, що очікуєте від неділі, від змагань? І як готуєтеся?
Це кому питання?
А хто готується насамперед?
Я подумав, що ви кажете капітан.
<laughs> Та, саме капітан насамперед, як готується?
Ага, капітан, прошу.
Ну, ми готуємося до перемоги. Ми виграли Фінляндії 3-1. Зараз нам по великому рахунку треба виграти дві партії. Ну, звичайно, ми будемо боротися, щоб виграти всю ігру. Все ж таки ми граємо вдома, в Івано-Франківську. Для нас це дуже приємно і будемо робити все для перемоги.
Пане Михайле, ваші очікування. Загалом від Євроліги ми бачили, з яким успіхом наша збірна зіграла, і чоловіча, і жіноча теж вже вийшла в фінал.
Чоловіча.
І, от, напевно, великі сподівання, як їх не підвести, сподівання глядачів, сподівання команди.
Добрий вечір ще раз телеглядачам. Так, у нас цього року справжній волейбольний бум і в Україні, і, зокрема, в Івано-Франківську. Дві національні збірні наші, чоловіча і жіноча, вперше заявилися в досить дуже престижні змагання Євроліги. І, як ви знаєте, чоловіки виграли Євролігу, отримали на того тижня, 4 дні тому назад, золоті медалі. А дівчата, як казала моя покійна мама, рихтуються одіти ці медалі. Ну, не будемо наперед загадувати, тому що волейбол, особливо жіночий, він тим і цікавий, що він не передбачуваний. Але хто дивився першу гру з фінами, спеціалісти бачили, що у нас ми сильніші за них і ми повинні виграти у рідних стінах, подарувати нашим землякам, всім українцям, подарувати велике волейбольне свято, великий подарунок, тобто зробити золотий дубль і ще раз показати всій Європі, всьому світу, що ми є велика нація, і волейбол у нас теж досить високого рівня був, і десь трошки ми були його опустили вниз. Зараз його треба піднімати, розвивати, щоб якщо ми не можемо в економіці чогось там досягти високого наразі в політиці, то в волейболі нам це під силу, тому що у нас є виконавці, у нас є, бачите, капітан 3 роки у французькому Кані грає на лідируючих позиціях. У нас тренер головний, який ще в 96-му році далекому виводив нашу національну збірну на Олімпійські ігри. Перший і єдиний раз, де ми були, він, правда, молодший ще навіть за мене, але ще в 96-му році вже був тренер. Так що в нас, бачите, є досвід, є молодість, сплав досвіду з молодістю. І я думаю, що ми не засмутимо наших болільників. Наші дівчата, тренерський штаб не засмутять болільників.
Хочу запитати тренера, пан Михайло так сказав, що наша команда сильніша. Ну, можливо, це якось небезпечно так розслаблятися перед відповідальним матчем. В чому сильні сторони суперників фінської команди, в чому сильні сторони української?
Ну, мы в Финляндии сделали очень серьезный шаг к завоеванию, ну, главной цели в этом турнире. И, как сказал Михаил Григорьевич, мы впервые заявились в этот турнир. Это очень серьезная подготовка для нас. Мы проведем 10 игр, вот вместе с этой финальной игрой мы проведем 10 игр. У нас раньше даже за 2 года мы не могли набрать такое количество международных игр. Здесь мы буквально вот за один турнир уже набираем очень большой опыт, бесценный опыт для нашей команды. Действительно, у нас есть молодые игроки, которым нужно расти. Вот. Поэтому в Финляндии мы сделали очень хорошую заявку. Но расслабляться ни в коем случае нельзя. Почему? Потому что Финляндия очень серьезная команда. Хорошо сыгранная, хорошо играет в защите, надежно в приеме. Мы их переиграли за счет атаки. За счет атаки мы их переиграли, и я думаю, что это наш основной козырь. По тактике мы знаем, как играть с ними. Вот, поэтому расслабляться не будем. И команда готовится и очень серьезно к этой игре. У нас еще предстоят 2 тренировочных дня перед этим матчем. Я думаю, что мы по тактике еще поработаем, еще раз разберем нашу эту первую игру. И думаю, что, ну, так нельзя говорить наперед, но мы все готовимся к тому, что результат должен быть для нас позитивный. Команда на это нацелена. Я видел это от игры к игре, как команда вот с каждой победой я видел в их глазах, что вот у них есть огромное желание завоевать этот трофей. Для нас это очень важно. Мы будем готовиться достаточно серьезно. И мы будем проводить в Ивано-Франковске вторую нашу игру. Первая игра была это полуфинальная против Испании. Она для нас тоже была достаточно успешной. И надеемся на такую же поддержку наших болельщиков, которая была оказана в игре с Испанией, что финальная игра еще, ну, чтобы болельщики нас еще больше поддержали. Ну и, пользуясь случаем, я хотел бы поблагодарить руководству города, области за тот теплый прием, который нам оказывают, за те условия прекрасные, которые созданы для нашей сборной здесь, в Ивано-Франковске, за ту теплую поддержку болельщиков. Это многого стоит, это очень здорово нам помогает, и я думаю, что команда по достоинству это оценит своей игрой и подарит праздник всем болельщикам волейбола и Ивано-Франковска в частности.
Пані Надю, ну грати в рідних стінах — це і відповідально з одного боку, можливо, десь накладає якісь додаткові. Це допомагає, в принципі, чи десь, ну, навпаки, може, лякає?
Воно ні, воно зовсім не лякає, воно допомагає, бо ти знаєш, що якщо, наприклад, твої рідні можуть дивитися ігри твої по інтернету, там, коли нема можливості приїхати, то тут дуже шикарна можливість приїхати всім. І рідним, і близьким, і знайомим, які можуть вживу подивитися на нашу ігру, чим ми займаємося, на що ми тратимо свій час і, ну, що це таке. Тобто це дуже приємно, особливо коли збирається повний зал, і коли ми виграємо і даруємо людям радість. Дуже, дуже.
Пане Михайло, ну коли почалися розмови про те, що в Івано-Франківську відбудеться Євроліга, напевно, багато хто зустрівся зі скепсисом, адже Івано-Франківськ завжди таке десь провінційне, не дуже спортивне місто, так скажу. Бачимо успіх, бачимо справді ажіотаж. Що вдалося в Івано-Франківську, що, можливо, ще не вдалося, адже ну, не ідеальна, скажімо так, технічна база все ж таки в нашому місті.
Я ще хочу продовжити розмову Гаррі Шамоєвича, коли він сказав, що ці ігри дають величезний досвід, величезну практику, він не договорив, ну, для чого ця практика. Буквально у вересні відбудеться фінал чемпіонату Європи, куди наша команда попала вперше після 7 років, там нас не було. Чоловіки не пробилися в фінал, а жінки пробилися. І ми граємо в Баку відбіркову у групі. До речі, перша гра у нас з Росією, збірною Росії. Така буде спортивно-політична битва. І для участі в чемпіонаті Європи ця Євроліга просто як повітря потрібна. 10, він сказав, 10 ігор вони зіграють разом, що раніше за 2 роки не робили. Це дуже важливо для награвання всяких зв'язок, для молодих. А по Франківську як? Ну, я не буду говорити, що нам все вдалося, але нам багато чого вдалося в Івано-Франківську. Ну, по-перше, я бував як суддя, я бував багато де і за кордоном. І у нас, я скажу, що у нас публіка одна із таких, ну, вони бачать, і гравці, і тренери бачать, що це все робиться щиро. Коли у нас були тут проводи, пам'ятаєте, чоловічої збірної, коли ціла площа їх проважала, я Послухав, як сказав тренер молодіжної збірної, сказав російською мовою, каже: "Я не розумію, як після этого можна грати плохо. Ти будеш или вредитель, или дебіл". Він так сказав. Ти не можеш, як тобі люди довіряють наскільки. Ну, гравці бачать це, і це чоловіча збірна, чоловічої збірної гравці, і дівчата, вони не так багато часу у нас, вони тільки вчора в другій ночі вже сьогодні приїхали з Фінляндії. Але вони теж це відчувають, і в цьому випадку ми на порядок виграємо в інших міст. Ну, так сталося, що в нас завжди патріотизм зашкалював. І це видно по команді, коли це основний козир нашої цієї команди, і чоловічої, у нас додалося, набагато додалося патріотизму серед гравців, чого раніше не було. А це додає, тому що якщо гравець, який би він не був сильний по технічному плані, але якщо в нього не буде боліти серце за прапор, він не буде так грати, як треба. І в цьому плані я рахую, що Івано-Франківськ багато дав, багато взяв. І відносно бази, ну, у нас немає кращої бази. Я вам скажу, що коледж фізичного виховання, манеж коледжу фізичного виховання, ну, він може в першу п'ятірку точно входить в Україні за, по-перше, прекрасний зал, прекрасний там підлога, ну, ми граємо на штучній, на тарафлексі, прекрасні умови. Ну, десь не вистачає там, скажімо, може, таких роздягалок, як потрібно би. Але взагалі по кількості глядачів, по структурі зал дуже хороший. І, звичайно, якби він був ще більше, я переживаю за фінал, тому що, ну, він вмістити може 1500 сидячих. І я думаю, що народу буде в 2-3 рази більше бажаючих подивитися. Дуже сподобалося гравцям, тренерам атмосфера, як їх зустрічають у місті, особливо це чоловіча збірна, вони навіть не хотіли розставатися, 2 місяці тут були. Я хочу ще раз, як Гаррі Шамойович, подякувати міській владі, в першу чергу, вони нам дуже багато допомагали, особисто Руслану Марцинківу, меру, дуже багато допомагали. Навіть зараз на цей турнір вся друкована продукція – це за їхній рахунок. Багато таких речей, які там прийом суддів, які не видно їх. Вони допомагають, обласна влада, адміністрація, обласна рада на чолі з головами, з Олегом Гончаруком і Олександром Сичом. Хочу всім за це подякувати і хочу сказати, що волейбол з Івано-Франківська не піде. Уже не по чутках знаю, що, напевно, цього року буде у нас своя команда, жіноча команда, яка буде грати у вищій лізі чемпіонату України. Так що волейбол повертається в Івано-Франківськ. Ще раз хочу всіх закликати прийти у неділю 9 в 19:00. Вдумайтеся тільки, фінал Євроліги 2017. Такого фіналу, дехто говорить, це вперше в Франківську, це вперше в Україні. Такий фінал, і він зразу в Івано-Франківську.
От ви кажете патріотизм, я не можу не заперечити, що патріотизм – це дуже важливо, але для того, щоб стабільно, успішно грати, напевно, потрібна державна підтримка, державна політика цілеспрямована, починаючи від молодого покоління, закінчуючи, напевно, підтримкою ветеранів волейболу. От, <laughs> пані Надя во Франції, все ж таки, що порівняти ставлення французів до волейболу і ставлення зараз в Україні до цього виду спорту?
Ви знаєте, він за останній рік у нас дуже розвинувся волейбол в Україні завдяки нашому президенту Михайлу Григоровичу. Він став більше дбати про національні збірні, про клуби. Він старається всім допомогти і щоб команди тримались на плаву, скажімо так. Тобто дуже велика різниця порівняно то, що було в нас минулими роками. Зараз іде процвітання, ми можемо приймати міжнародні турніри, такі як Євроліга, ми можемо приймати в Україні. Ми можемо грати фінал Івано-Франківську, це багато про що говорить.
Ну, але все ж таки Франції, ну, напевно, це популярне, скажімо, десь є якийсь рейтинг популярності таких командних видів спорту.
Це популярно, це серед популярних, так як мені здається, що в Європі люди більше такі розвинені, там більше видів спорту, більше всього, люди більше заохочені. Це для них як маленькі праздники такі влаштовують.
Так, вони з сім'ями йдуть туди.
Це в них, це з маленьких до великих. Тобто це в них як на відпочинок. Люди приходять подивитися хорошу гру, отримати позитивні емоції, набратися чогось позитивного, підняти собі настрій.
Хочу запитати тренера, ви відчуваєте за ці роки так?
Але ми виграли у збірної Франції. І Надія там була основна, яка, граючи у французькому клубі, розривала французів.
От, ну.
Так що як у них немає, а ми в них два рази виграли.
А потім, до речі, як французи зустріли після цього?
Ну, я думаю,
Спокійно сприйняли?
Нормально.
що сума її контракту підніметься після цього, щоб її втримати, щоб вона не пішла в інший клуб.
Як ви відчуваєте ставлення до волейболу в Україні за ці роки? Змінюється?
Але я перепрошую, маю з чим порівняти.
Ну,
Він дуже довгий час працював в Італії, так що.
Так. Ну, та ж і ти.
я скажу так, что очень долгое время, к сожалению, наша федерация не уделяла должного внимания развитию волейбола. Сталось так, что очень многие игроки покидали Украину. Они чувствовали, что они здесь не нужны, они не востребованы. И нам все-таки вот за последний год удалось, вот, когда произошли изменения Федерации волейбола с приходом Михаила Григорьевича, Мы стали больше уделять внимание. И вот я просто вам приведу пример. Мы 2 года назад в играх плей-офф к чемпионату Европы на две игры наша федерация, тогдашнее руководство, согласилось играть в Беларуси. Мы отказались от домашней игры. Несмотря на то, что команда, я и команда, мы просили, чтобы игры состоялись все-таки в Украине. Вот. То сегодня отношение совершенно другое. Я уже на протяжении нескольких лет просил, чтобы мы играли в Евролиге. Для нас это была, ну, реальная необходимость. И только вот в этом году, с приходом Михаила Григорьевича, у нас вот есть явный сдвиг. То есть мы начали развивать волейбол. Вы видите, что если раньше у нас соревнования проходили там только в определенных городах, то сегодня уже соревнования такого уровня проходят в Ивано-Франковске. Это популяризация волейбола. И уже сегодня вот то, что сказал Михаил Григорьевич, что будет создаваться здесь команда, это благодаря тому, что увидели волейбол такого уровня, красоту этой игры. Ее нужно популяризировать, ее нужно развивать. А национальная сборная – это флаг этого вида спорта в стране. Поэтому то внимание, которое уделяется, и игроки это ощущают. Почему вот появляется патриотизм? В сборной играют те люди, которые душою хотят играть. И у нас такая вот политика, что в сборную мы никого не заставляем. Вот силы. Есть люди, которые отказываются от сборной. Но я сказал, что в сборной будут играть те люди, кто хочет играть, у кого есть желание, кто сердцем болеет, вот тогда будет результат, тогда будут какие-то позитивные сдвиги. Поэтому за этот год, но сразу вот я как бы многих скептиков хочу предупредить, что многие говорят, а, ну да, там есть изменения, но они не такие, как мы хотели бы. Извините, 12 лет наш волейбол опускали все ниже, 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 ниже. И за год кардинально все повернуть, да, на 180 очень сложно. Уже за этот год мы очень многое сделали. Мы делаем шаги, которые должны придать импульс движению. Вот я думаю, что и эти результаты, вот то, что показала мужская сборная, то, что мы дошли до финала уже, как бы, ну, я думаю, что это придаст импульс. И люди повернутся к нашему виду спорта, и особенно меценаты, которые, ну, я надеюсь, будут помогать нашей федерации, нашим сборным добиваться успехов. Есть на Украине большой потенциал, очень большой потенциал. Есть волейбольный потенциал, есть традиции. Я думаю, что мы все совместно будем это развивать.
Чи готові меценати вкладати у волейбол? Адже багато років у нас була така десь, можливо, політика, що є футбольні клуби для багатих, а всі інші види спорту десь були маргінальні.
Ви знаєте, зараз дуже активно мусується закон про меценатство в спорті. Я там приймаю дуже активну участь у просуванні того закону.
Застряв він поки що десь там в Верховній Раді. Якщо цей закон буде прийнятий, то меценати самі нас будуть шукати. Зараз є люди, які, ну, не буду говорити прізвище, в Києві, наприклад, був суперкубок, кубок. Зустріти ж той же банкет, він не так просто робиться. У федерації немає грошей на такі, немає на таку статтю витрат. Є люди, які так, ми тобі зробимо, тільки ти нас не говори, хто це. Є багато таких, скажімо, таємних меценатів, які не хочуть світитися, тому що зразу після цього податкова. А де взяв, а чому, якщо роздаєш? Якщо буде закон прийнятий, я думаю, ну, я бачу, що вже нас шукають спонсори. Вчора було 3 дзвінка до мене, що вони хочуть розмістити свою рекламу зараз під час, тому що під час Євроліги, під час фіналу, тому що цей матч буде транслюватися через супутник на весь світ. І побачити рекламу, ну, хочуть. Вчора 3 вже є таких клієнти. Правда, сьогодні ще не приносили банери, не говорили, але нас вже шукають. Ну, спонсори прийдуть тільки тоді, коли будуть результати. Результати є, я думаю, що спонсори будуть в чергу ставати, тому що волейбол – це не є такий затратний вид спорту, він цікавий, він є олімпійський вид спорту. Хто не знає, хочу сказати, що він є самий популярний в світі, не футбол, а волейбол за масовістю він стоїть на першому місці. По кількості людей, які займаються волейболом, це спорт номер 1 в світі. Він цікавий і будуть. А відносно державної підтримки, що ви говорили, ви знаєте, зараз цей рік дуже відчутно. Державна підтримка збільшилася у 2 рази. Ну, якщо пропорційно, того року ще, ну, до того, коли я не був президентом, у нас було 2,9 мільйона гривень від міністерства. Зразу ж цього року 5,6, це в 2 рази збільшилося. Це завдяки не тому, що я став президентом, там, ні, тому що наша збірна, вони попали на фінал Європи. Хлопці, молодіжна збірна, попали на фінал світу, завоювали срібні медалі Європи, а там, в залежності від результату, там за формулою Міністерства спорту є результат. По формулі, я думаю, що цього року у нас ще 2 рази повинно збільшити фінансування. Так що державна підтримка, в принципі, можливо, не так, як у Франції, ну, але і ми не живемо так, як у Франції. Тут, чесно кажучи, гріх жалітися на це.
Як заохочувати молодь, юнаків, школярів до занять волейболом? Ну, ще, напевно, на уроках фізкультури є багато хто займається, однак як відібрати талановиту молодь і дати їм путівку в дорослу спортивну кар'єру?
Ну, мені це питання десь найбільше відоме, може, бо я ж 2 роки працював в Міністерстві освіти, якраз очолював комітет з фізвиховання і спорту, який опікувався що це від дитячого садочка до університету. Волейбол, як заохотити? Ну, а як Надю з Микуличина, не будемо говорити забитого села Гуцульського, але ну, і не такого цивілізованого, скажімо так, як в тих же Франції села чи в Швеції.
Ну, не забитого, що ні.
Відбором треба займатися, треба, щоб ходили тренери, дитячі тренери, щоб шукали, як підбирають, дивляться, які батьки, ріст дуже важливий має значення. Ну, зараз, коли появився такий гравець, як ліберо чи ліберо, в принципі, вже і маленьким є шанс грати в волейбол. Потрібно, ну, я таку виносив бредову ідею, щоб запровадити, як був третій урок футболу, урок волейболу. Ну, з посади голови комітету я цього не міг зробити. Може, якби був міністром, можливо, це би було легше. Якщо б був такий урок волейболу в школі, ну, це було б здорово, звичайно. Але нам потрібно, я думаю, що ви пам'ятаєте, як колись в селах грали. В селах стояли волейбольні сітки, таким, як ми, малим, треба було чекати до вечора, потім вже всі награються, щоб ти чергу зайняв. Я думаю, що це якісь мають бути регіональні програми, це на рівні обласної ради можна прийматися. Для волейболу не так багато треба. Два стовпа, сітку і м'яч, це не є так багато. І, ну, треба заохочувати труд тренерів. Тренер повинен отримувати набагато більше зарплату. Ну, я зараз скажу, що десь міністерство підняло зарплату державним тренерам, головним тренерам збірної. Це правильно, тому що багато наших умів пішло за кордон. Вони вміють, наша школа була сильна і є зараз сильна тренерська. Зберігати школу є багато шляхів, але десь у мене ще старим керівництвом федерації, пам'ятаю, коли говорили на тему, чому легіонери не грають у нас, ті наші, які грають за кордон, вони не хочуть. Ну, я завжди говорив, ви знаєте, треба, щоб найголовніший захотів, а вони захочуть. От тут треба, щоб була політика держави така, що спорт це необхідне, як фізкультура, спорт, воно необхідне, як повітря. А який вид спорту? Ну, ми будемо за свій агітувати, хтось за баскетбол. Це краще, ніж ніякий, скажімо так.
А за що ви любите волейбол? Напевно, <laughs> Кожен з вас вже має свою відповідь.
Кожен те.
Чим це унікальний цей вид спорту?
Ну, це вже як наша професія. Це без нього ми постійно в роз'їздах, у нас постійно якісь ігри, у нас постійно такий від ігор йде адреналін, зашкалює. Я думаю, що це як в кожної людини, яка займається іменно своєю професією. Я не знаю, як не можна не любити волейбол.
Ну, та зрешті це професія, це ж він і дає якісь дивіденди для них, для гравців.
<laughs> Для мене це так. Да.
Ну и плюс это игра. Любая игра, она всегда интересна. Волейбол еще интересен тем, что нет одинаковых ситуаций в волейболе. Она постоянно, ситуация меняется. Время на принятие решения очень короткое, это развивает дополнительные качества, принятие быстрых решений, оценка ситуации. То есть все это очень интересно, все это. Ну и непредсказуемость. Непредсказуемость, как в любой спортивной игре.
А жіночий волейбол – це ще й красиво. <laughs>
Так.
Да, это еще и эстетично.
Так.
Дякую вам. Отже, роботи багато, а ми будемо дивитися, будемо вболівати за наших. Нагадаю глядачам, що в неділю о 19-й годині «Галичина» буде наживо транслювати матч між збірними України та збірними Фінляндії. Тож приєднуйтеся до ефіру, дивіться, вболіваємо успіху нашій.